Ще один автомобіль швидкої допомоги отримала Тростянецька міська лікарня. Польське місто-партнер Ясло подарувало сучасний автомобіль «Мерседес-Бенц», який покращить надання медичних послуг для населення Тростянецької громади.
Знаючи про проблеми нашої лікарні, польські наші друзі з повіту Ясла, це неподалік кордону від України, звернулися до нас з пропозицією надати вам допомогу у вигляді машини, автомобіля «Мерседес», обладнаний всіми необхідними проблисковими маячками і тому подібне. Я думаю, що ми ще його трошки доукомплектуємо і зможе він надавати при якихось екстрених ситуаціях необхідну допомогу. Тому я хочу ключі сьогодні від цього автомобіля передати вам, щоб ви користувалися, і виказати і колективу лікарні, і вам особисто, і всім нашим мешканцям підтримку від польського народу, від польських медиків, які від ваших колег, які це ж лікарня, якраз районна лікарня в місті Ясла. І саме ці медики цю допомогу вам переказують. Користуйтесь.
Спасибі, я дякую, Юрій Анатолійович. Я думаю, що без вашої допомоги тут не обійшлося, тому що ініціатор всіх цих починань, поперек ви. Я дуже вдячний за те, що оце, що зараз ми зробили вже, це завдяки вашим спонсорам, які ви залучаєте, допомагаєте у всьому.
Також медичний персонал отримав побутову техніку, а саме пральну машину, мікрохвильову піч, блендер, пилосос, ковдри, різні медикаменти та допоміжний медматеріал. У найближчий час уся передана допомога буде розміщена у тих чи інших відділеннях Тростянецької міської лікарні. Анатолій Плахтиря від імені всього персоналу лікарні висловив вдячність за надану допомогу.
Я вдячний і вам, і вдячний польським друзям, які дійсно відчувають наші проблеми і допомагають нам жити в такий тяжкий для нас час.
Разом ми переможемо точно. І дякуємо нашим польським партнерам, колегам, медикам, які не байдужі до проблем Тростянецької лікарні. І точно бачачи таку підтримку, це нас надихає.
Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.